Тілесна практика на заземлення. Ця практика допоможе вам повернутися в тіло, заспокоїти нервову систему та відчути опору через стопи. Крок за кроком ми будемо активізувати відчуття, щоб укорінитися, зібратися та повернути собі внутрішню присутність. Зробіть кілька вдихів та видихів. Відчуйте себе комфортно у своєму тілі. І ця практика буде виконуватись у ходьбі. І забезпечте собі простір, де вас ніхто не потурбує. Її можна робити у кімнаті, або, якщо є така можливість, на вулиці, коли тепло. І почніть рухатися у тому місці, де ви зараз перебуваєте, і у тому темпі, який вам підходить. Переміщайтесь вільно і комфортно. Робіть плавні кроки, невеликі. Це може бути невеликий простір. І зараз ми підключаємо свою уяву і уявіть, що вас оточує ліс, ранковий ліс. І ви ступаєте по листю ранкового лісу. Птахи, прохолода, свіжість, така неймовірна свіжа тиша. Під ногами щось м'яко хрумтить, м'який килим листя, трави. І декілька митей ви подорожуєте по цьому лісу. А тепер сторінка книги перегортається, і ви вже на березі океану. Ви йдете краєм води, там, де хвиля торкається ваших стоп. Тепла вода м'яко омиває ноги. Сонце світить лагідно, не обпікає.
Ви йдете по м'якому піску, і стопи начебто трохи провалюються у пісок, і ви докладаєте зусилля, щоб підняти ногу, переставити її і йти далі. І ви продовжуєте рух. І знову перегортається сторінка, і ви опиняєтеся на зеленій галявині. Такі галявини часто облаштовують у Європі, щоб люди могли влаштовувати пікніки. І там дуже щільна, густа, соковита зелена трава. Нею бігають діти, тварини, на траві розкладені пледи. Люди перекусують, читають, сміються. І ваші стопи торкаються цієї трави. Вона дуже м'яка. Це надзвичайно приємне відчуття. І знову перегортається сторінка, і ви опиняєтеся на снігу, ви у взутті, ви ступаєте і чуєте, як сніг скрипить, такий хрусткий, білий, ніби з бульбашками. І ваша підошва торкається його. Ви стоїте, повільно опускаєте ногу і ніби провалюєтесь, стопа входить у сніг. І знову перегортається сторінка, і ви опиняєтеся на горі, на такій досить щільній вулканічній поверхні. Ви ступаєте по камінню, відчуваєте, як стопа торкається різної фактури каменя. Камені натискають на різні ділянки стопи, і це з одного боку твердо, а з іншого у стопі з'являється рух, бо вона не може повністю лягти на камінь.
І ще раз перегортається сторінка, і ви йдете по дуже м'якій землі, схожій на чорнозем, немов на городі садівника. У вас спеціальні чоботи, і вам зовсім не страшно. Ви сміливо ступаєте на цю землю, вона дуже м'яка, повітряна. Там живуть різні істоти, у них свій робочий день. Ви ступаєте обережно і вдихаєте свіже повітря. І востаннє перегортається сторінка, ви опиняєтесь на алеї, дуже красивій, у тихому саду, де дерева зрослися так, що утворили арку. І ви йдете цією алеєю дуже тихо і спокійно. І цю тишу ви запрошуєте всередину себе. І всі ці місця живуть у нашому серці, у наших спогадах. Проговоріть про себе: я є, я тут. Я є, я тут. Я є, я тут.